Робота онкодерматолога поєднує в собі глибокі знання онкології, дерматології, а також хірургії. Робота онкодерматолога – це не тільки огляд родинок, це багато складних випадків, починаючи від первинного обстеження пацієнта, діагностики захворювання, а потім успішного лікування в подальшому. Пацієнт записується на прийом через кол-центр, приходить на прийом, і ми починаємо з ним працювати. Для початку у нас буде огляд шкірних покривів візуальний, потім за допомогою дерматоскопу ми приблизно встановлюємо діагноз злоякісне чи доброякісне новоутворення. І вже в подальшому підбираємо метод, як його лікувати, видаляти його чи спостерігати. Якщо пацієнту заважає новоутворення і воно є доброякісним, ми можемо його видалити в той же день, тобто в той день, коли пацієнт прийшов на прийом. Якщо є підозра на злоякісне новоутворення, то для початку, можливо, ми будемо спочатку брати біопсію з новоутворення, встановлювати саме тип злоякісного новоутворення і в подальшому разом з колегами розробляти план подальшого лікування цього пацієнта.